Історія Кам'янець-Подільського цементного заводу або публічного акціонерного товариства «Подільський цемент», як називається підприємство сьогодні, розпочалася у 60-х роках минулого століття. В той час виробництво цементу в Україні було зосереджено в основному в Донецькій, Дніпропетровській та в західних областях України. Тож для задоволення потреб ринку центральної частини України, Київська, Вінницька та Черкаська області, було прийнято рішення про будівництво такого підприємства у місті над Смотричем. За роки свого існування і в Радянському Союзі, і в незалежній Україні завод активно розвивається і стійко переживає економічні кризи. Починаючи з 2000 року, стає лідером будівельної галузі та одним з найбільших постачальників цементу на ринку України. Сьогодні 100% своєї продукції «Подільський цемент» реалізує на теренах України. Близько половини купують київські підприємства, а це, приміром, за минулий рік понад 700 тисяч тонн цементу.
В цьому році ми плануємо випустити 1 650 000, це порядка десь на 350 тисяч більше порівняно з прошлим роком. Але в цьому році, так як ми розширилися і в состав групи CRH входить Миколаївський, Львівської області цементний завод і Одеський цементний завод, ми ці заводи будемо забезпечити клінкером. Тобто ми порядка ще 700 тисяч клінкера плануємо продати на ці заводи. Оборот наш складе більше 2 мільярдів гривень.
Другий рік поспіль на заводі працюють успішно запроваджені новітні технології. Мова йде про перехід від так званого мокрого способу виробництва цементу на сухий. Нова технологія, кажуть фахівці, в 5 разів продуктивніша за стару. Сучасна технологічна лінія з виробництва цементу сухим способом має потужність 3 мільйони тонн на рік. Все обладнання, встановлене на новому виробництві, повністю відповідає європейським стандартам. До прикладу, ступінь очищення викидів становить 99,9%. В останні роки значну увагу виробничники приділяють запровадженню енергозберігаючих технологій, а саме якнайшвидшому переходу на використання видів палива, альтернативних дороговартісному природному газу. У грудні 2006 року «Подільський цемент» першим із цементних заводів України успішно ввів в експлуатацію вугільний млин, що коштувало заводу 100 мільйонів гривень. Але від початку використання в якості технологічного палива вугілля підприємство на третину скоротило витрати. Сьогодні тутешній досвід мають взяти за приклад інші виробництва, вважають керівники краю.
Це підприємство є основним підприємством бюджету, який наповнює бюджет. Крім того, на підприємстві застосовуються самі нові технології, найновітніші. Крім того, дуже важливий зараз момент енергозбереження і використання альтернативних джерел енергії, а якраз на Подільському цементі застосовується нове обладнання, яке перевело цей завод на вугільне паливо, замість газу.
Всі види цементу, що виробляє завод, сертифіковані на відповідність національним і європейським стандартам. Цемент підприємства з успіхом використовувався при спорудженні Запорізької та Хмельницької атомних станцій, Дністровського каскаду гідроелектростанції, об'єкту «Саркофаг» Чорнобильської атомної та інших відповідальних об'єктів державного значення. Використовується також при виробництві бетонних сумішей, збірних залізобетонних конструкцій та будівельних розчинів, спеціальних цементів для будівництва транспортних, морських, річкових та гідромеліоративних споруд, для тампонажних розчинів, які застосовуються на нафтогазових свердловинах. Продукцію кам'янець-подільських цементників добре знають в Іспанії, Чехії, Німеччині, Угорщині, Польщі, Турції, Азербайджані, Румунії, Молдові та інших країнах світу. Податки до різних рівнів бюджету «Подільський цемент» сплачує у мільйонах. Щоправда, віднедавна про свої прибутки завод звітує поза межами області.
Нас, як великих платників податків, сьогодні передали до Львівської спеціалізованої податкової інспекції. Це для заводу неудобно, тому щоб відвідати податкову інспекцію, для цього треба поїхати 300 кілометрів в одну сторону, 300 кілометрів в другу сторону, майже 2 дня потратити, а є деякі такі питання, що може треба і 2 рази поспілкуватися з керівництвом податкової інспекції.
Інших проблем на заводі немає, стверджує голова правління. На сьогодні підприємство 100% забезпечено сировиною, має запас вугілля, вчасно сплачує за електроенергію. А ще тут найвища в краї заробітна плата. Середній дохід на підприємстві перевищує 8 тисяч гривень на місяць. На заводі працюють майже 700 робітників, для яких постійно впроваджують різноманітні соціальні проекти. Анна Михайловська, Володимир Паламар з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.